250 курсантів нової поліції Ужгорода та Мукачева сьогодні сіли за навчальні парти. Вони пройшли вже кілька етапів відбору. Попереду головне – підготовка до першого патрулювання. Через 12 тижнів нові патрульні повністю замінять даївців та патрульних міліціонерів. Педагоги обіцяють, навчання буде цікавим, але дуже вимогливим. Зараз їх 250, всі вони вже працюють у правоохоронній структурі і на них покладають чимало сподівань. Навчатимуться курсанти щодня, крім вихідних, з 8 ранку і до 6:30 вечора. Дисциплін чимало.
Передбачено 25 дисциплін, займатимуться як з теоретичних питань, так і з практичних. Серед предметів є і верховенство права, і толерантність, і партнерство правоохоронних органів, тактичні заняття, вогнева підготовка, медична підготовка. Дуже багато предметів.
До кінця навчання їх лишиться 230. Як показує досвід інших міст, таке навантаження витримують далеко не всі. Відраховуватимуть курсантів і за порушення дисципліни. За 3 пропуски без причин, 5 запізнень чи 10 днів на лікарняному теж звільнятимуть. Кажуть, робота в правоохоронних органах – річ серйозна.
І ми їх зарахували. Вони ж отримують заробітну платню, і вони формально, як є, так і должно бути, працівники міліції. Відповідно, вони з сьогоднішнього дня під захистом соціального пакету Міністерства внутрішніх справ, міліції. То, що міліція перестане існувати 7 листопада, ну вона ж, це ж не то, що закінчиться все в одну хвилину. От, є правоприємник поліція. І от якраз їх підрозділ, перший підрозділ, правоприємник міліції, в першу чергу патрульної.
Про строєву і військову службу більшість курсантів не знають. Це переважно економісти, історики, є навіть мами з декретної відпустки. Мотивація бути патрульним у кожного своя.
На даний момент я виховую сина, в грудні йому буде 3 рочки. І перш за все я хочу, щоб мною пишався мій син. Я хочу робити щось корисне для суспільства, для людей, а не просто прожити життя, ну, просто заробляючи гроші, щоб мати за що жити.
Ми будемо максимально старатися, щоб суспільство було нами задоволено, щоб ми були прикладом.
Навчальний процес буде напруженим. За кілька тижнів поліцейські мають освоїти 25 дисциплін. Теорію педагоги чергуватимуть з практичними заняттями. Тому навчання, обіцяють, буде цікавим.